Всім привіт, я Слава. Цей відос міг початись з того, що ми знов переїжджаємо, але ні, ми чуємо ваші відгуки, що вам подобається наша локація, тому ми стараємось для вас, щоб було менше затримок, черги, вам не доводилось чекати, більш комфортні умови, щоб були. Ми розширюємось. Давайте покажемо наше нове приміщення. По ньому ще потрібно зробити багато робіт, але я думаю, що скоро ми вам покажемо повний результат. Підемо. Це наш новий офіс. Він набагато більший буде. Нарешті у нас з'явиться окрема, пройдемо, покажу вам, окремий склад. Не буде в офісі у нас, зараз ідуть роботи, на це не звертайте уваги. Не буде купи запчастин в офісі, це буде все на складі, ну, зберігатись. Підемо далі. Тут у нас буде кімната клієнтів, телевізор, там приставка, все, що необхідно, само собою буде. Думаю, що буде топово, щоб ви могли проводити час з комфортом. Ну, само собою, як і було, кава буде, зручний диван, більш зручний, чим у нас був до цього. Ми були, якщо чесно, в такому трошки підвішеному стані, скажімо так, тому що нам було достатньо тісно в тому приміщенні. Тому ми не поспішали робити якісь покращення, ну, глобальні. Потрошку якісь базові речі робили, але ну, не глобально. Але, як бачите, нарешті це відбулось. Ми розширюємось, те приміщення залишається. Тут будуть проводитись чистові роботи, що мається на увазі, якісь базові, поточні. Я думаю, ну, такі у нас плани, там будемо дивитись. Це ТОшки, діагностики, якісь ремонти по ходовій частині, гальмам. А там будуть відновлюватися американські автомобілі, якісь більш глобальні довгі роботи, там по двигунам, ланцюги і тому подібне будуть проводитись. Можете побачити ремзону. Так, тут також три підйомника, але вона більш простора, більш зручна. Там також є окреме приміщення, де буде, скоріш за все, слюсарка, склад для більш, ну, для таких, те, що завжди залишаєш, думаєш, а знадобиться <laughs> потім, а не нових запчастин. Тут будуть нові запчастини, а там будуть щось таке, те, що може потім знадобитись. Я думаю, з ніштяків таких у нас буде симулятор ми встановимо. Ми це хотіли зробити ще півроку тому. Саме прикольне, що ми на цій локації, по цій адресі вже рік, ну, там приблизно плюс-мінус рік. І ось нарешті настав той момент, коли ми розширюємось.
Нарешті ми переїхали в нові бокси, в які ми вклали багато сил, нервів, часу. Давайте покажемо, що вийшло. Ми робили максимально по кайфу все, <laughs> можна так сказати, для себе, для вас, щоб всім комфортно було працювати, вам комфортно було обслуговуватись, проводити час у нас на сервісі. Ще багато є чого дороблювати, багато різних маленьких деталей, які ніколи не закінчаться, але вже картина є. Ми вже переїхали, ви вже можете переїжджати по новому в'їзду, тут можна побачити. Тут ще трошки сусіди роботи проводять, але нічого страшного. Це на роботу не впливає. Пройдемо в бокс, подивимося, що у нас є в боксі. Коли заходимо в бокс, вас зустрічає, бачите, симулятор у нас є. Можна вільно пограти, поки ваш автомобіль ремонтується. Тут прибиральня. Нарешті вона повністю комфортна, красивенька, чистенька. Давайте перейдемо в бокс. Дуже хотілося зробити багато світла. По-моєму, дуже круто виглядає. Все своїми силами. Ви бачили, як виглядав бокс до цього. Пости для механіків, щоб, ну, заходиш і кайфуєш. Інструмент, верстаки. По максимуму все робили з кайфом. Пройдемо, подивимося, як виглядає офіс. Що?
Менше роби.
Да, є таке. Так, тут у нас в гості приїхав Львів. <laughs>
Так нахуй!
Можна побачити офіс, тут знаходяться менеджери, запчастист, тут можна присісти, Кирюхине обладнання, кулер, кава, як і було, чаї, конфети. Одне крісло поки не примінили. Як ви побачили, на симуляторі стоїть крісло G20, хто у нас був. Вони вже, напевно, півроку у нас стояли в кутку, можна було на них сидіти, а вже підключили, вони працюють на симуляторі. Думаю, що в майбутньому, можливо, буде другий, зможете між собою позмагатися. Пройдемо далі. Так, тут у нас є такі підсвіточка. Оп. Тут у нас невеличкий склад, можна подивитись. Поки що трошки безлад, але ми в процесі. Це кімната клієнтів, трошки навели косметики, ще будемо обживатись, якісь картини. Думаю, що може якийсь пуфік чи крісло додатково додасться. Буде окремо клієнтський холодильник. Зараз це тимчасово встановлений, він перейде механікам, і тут буде клієнтський холодильник, PlayStation, телевізор, великий зручний диван, стіл для того, щоб якщо ви хочете тут попрацювати, Wi-Fi є, можете на столі покласти ноутбук і працювати.
Трошки по планах ще по тому, що плануємо зробити. Точніше, не тільки ми, власники території також нам з цим будуть допомагати. Можна побачити, що навколо вирита яма, там будуть красиві туї. На наступний рік ми плануємо зробити літню терасу в кутку, будемо робити двіж. Думаю, будемо вас звати, наших товаришів, клієнтів, шашлички будуть, ну, чил-зона, там кальянчик, всі діла. Для нас сервіс – це не просто там робота, це наше життя, ми кайфуємо, робимо, щоб ви кайфували з нами, намагаємося зробити таку зону не тільки обслуговування автомобілів, а і для відпочинку, для всіх вас, нас, ну, щоб всім було приємно знаходитись. По старих боксах вони також функціонують, офіс повністю знаходиться тут. А на старих боксах ми робимо, ну вони також тут на території знаходяться, як ви знаєте. Ми намагаємося робити автомобілі, які там якісь довгі ремонти, двигуни, Америка і тому подібне. А там уже як виходить, будемо також і там робити з часом по можливості такий самий ремонт, щоб було все гарно, красиво, чисто. Тому залишайтесь з нами. Ми йдемо далі, стараємось покращуватись для вас, ну, в усіх планах, починаючи від приміщення, як ви бачите, закінчуючи якістю обслуговування, новими послугами, крутими фішками. Ми пішли працювати.